Рекрутинг до війська в Україні у нульових роках мав зовсім інше обличчя, ніж тепер. Це був перехідний етап між пострадянською армією та спробами створити професійну контрактну службу. В 2000-х рекрутинг базувався переважно на строковій службі, яка залишалась обов'язковою для всіх чоловіків віком від 18 років. Рекрутингу як професійного залучення не було в повноцінному сенсі. Це була мобілізація за законом. Військкомати вручали повістки, і люди йшли служити, бо треба. Ставлення до армії було критично байдужим. Суспільна думка щодо служби була здебільшого негативною. Дідовщина, тобто неуставні взаємовідносини, були більше нормою. Мінімальне грошове забезпечення, застаріле озброєння та форма, повна відсутність мотивації ні ідейної, ні матеріальної. Це породжувало масову втечу від служби через лікарняні довідки за гроші, ухилення або відкупи. Контрактна служба формально була, але не популярна. Контрактна армія почала розвиватись після 2005 року, особливо після указу президента Ющенка про перехід до професійної армії. Але зарплата контрактника в 2006 році була на рівні 400-600 гривень. Житла, нормальної екіпіровки чи перспектив не було. Вербування було пасивним. Плакати у військкоматах або оголошення в газетах. Перші професійні підрозділи, аеромобільні, морська піхота, спецпризначення формувалися, але вони набирались по знайомству або серед мотивованих поодиноких патріотів. Робота військкоматів максимально бюрократична. Анкети на папері, відбір за медичними критеріями без сучасної психодіагностики, нуль маркетингу чи популяризації. Вербувальник як окрема професія не існував. Наприкінці нульових з'явились програми по типу контракт на 3 роки, підвищення зарплату до 1200-1500 гривень, кампанії «Служба за контрактом – твій вибір». Але загальний рівень довіри до війська був настільки низький, що ефект був мізерний. Що можна сказати в підсумку? Рекрутинг в нульових був пасивним, неефективним і базувався більше на примусі, а не на мотивації контрактників. Контрактники були радше винятком, ніж нормою. Це був період стагнації, який завершився лише після 2014 року, коли армія почала трансформуватись під тиском війни. Якою була ваша військова служба в нульових? Діліться в коментарях і дякую за увагу.